Щорічно у першу середу лютого світ відзначає цікаве й доволі молоде свято – Всесвітній день читання вголос. Цю подію започаткував міжнародний освітній проєкт Lightword у дві тисячі десятому році. Захід має за мету заохочення людства, а найбільше молодого покоління до читання книг. Крім того, свято надихає до спілкування та обговорення прочитаного з родиною та друзями. До цього свята доєдналися і учні Великоберезянського ліцею.
У нас будильник є новий, не механічний, а живий, із ручками та ніжками, з пухкесенькими щічками, з очима, наче ґудзики, і з голосом, як музика. Новий будильник є у нас, усіх він будить кожен раз, а сам такий малесенький, але мені з ним весело. Я тільки з ним і гратимусь, бо ми сестричка з братиком. Новий будильник є у нас, назвали ми його Тарас.
Василя Сухомлинського «Заєць і морква». Захотілося зайцеві, щоб його всі боялися. Іде він до коваля просити: "Постав мені вовчі зуби". Поставив коваль зайцеві вовчі зуби. Іде заєць у поле, а назустріч йому цап. "Я тебе з'їм, – каже заєць і клацає зубами. Заєць думав, що цап злякається. Аж ні. Той побачив, що перед ним заєць із вовчими зубами. "Добре, ти мене з'їси, – каже цап, – але відпусти. Будь ласка, на хвилинку, на город, я доїм свою морквицю". "Де де морквиця? – нетерпляче питає заєць. "Ану, веди мене й туди". Повів цап зайця до моркви. Їли вони удвох, а заєць і забув, що в нього вовчі зуби.
Двоє приятелів і ведмідь. Двом приятелям випало одного разу йти вкупі з села до міста. Дорога пролягала через густий ліс. А чи не спіткає нас яке лихо в путі? Питає один. Ану ж нападе дикий звір. Нема чого боятися. Коли що й трапиться, нас двоє.
Таємниці лісового озера. Ми, як і раніше, сиділи за книжками, доводили один одному свою точку зору і майже щодня ночували в курені. Митькова бабуся не могла нами нахвалитися. Ну й онучки ж у мене, казала вона, тихі, сумирні, слухняні, посидючі, а книжки як люблять. Чого батьки на них тільки жаліються, не розумію. Жах, сказав якось Митько.
Леся Українка. Вірш "Тиша морська".
В час гарячий, полудневий, виглядає у віконце ясне небо, ясне море, ясні хмари, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі. Ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі.
Отакої. Вигукнула пані Чілтон, кладучи листа на стіл. Чи доводилося тобі читати такий чудернацький лист або чути таке недолуге, химерне прохання? Не знаю, всміхнувся лікар. Як на мене, бажання запросити до себе Поліанну не таке вже й недолуге. Але ж як це вона там пише? Загойте рани в серці моєї сестри і таке інше. Хіба дитина це такі собі ліки?